Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нам євангельську притчу про Царство Небесне. Господь наш Ісус Христос, Друга і святої живоначальної Троїці, прийшов на землю, взяв на себе людську природу. Щоби знову повернути людину на небо, щоби знову подарувати людині Царство Небесне. Перші слова Спасителя, коли він вийшов на проповідь, були покайтеся, тому що наблизилось до вас Царство Небесне. Раді Царства Небесного ми тут на землі терпимо, страждаємо. Трудимося, хворіємо, але все це ми переносимо з благодарністю Богові, тому що цим нас Господь готує до Небесного Царства. Що таке небесне царство? Спаситель пояснював багатьма притчами, тому що це царство, яке не може бути вимірено. Тими нашими уявами, нормами, представленнями, які у нас є в нашій душі в людській природі. Це інше життя, інша якість життя. Тому Господь про царство Небесне повчав багато, відкривав тайни через притчі. Притча це є. Історія, або реальна, або видумана, але через яку Господь відкриває якісь таємниці вічного небесного життя. І ось Господь один раз сказав таку притчу царство небесне подібне до чоловіка царя, який захотів розрахуватися своїми рабами. І привели до нього одного раба, який був винен йому 10 тисяч талантів. Таланці це, це грошова одиниця, яка була в користуванні в древні часи. Одна саме велика грошова одиниця. Талант це був такий сліток серебра, який важив 26 кілограмів. І от привели цього раба, який був винен царю 10 тисяч талантів. І оскільки він не мав чим заплатити, то цар сказав йому, щоб сказав, щоб продали його, продали його, дружину, дітей, все, що він мав, щоб хоч трошки повернути собі борга. Але раб почав просити, кланятися перед царем і а говорив, потерпи мене, і я все тобі віддам. І цар умилосердився над цим рабом, простив йому весь борг і відпустив його. Вийшовши від царя раб зустрів свого товариша, який був винен йому 100 винаріїв. Динарії – це від слова день це монета, яку платили за дневну працю. От людина цілий день наймалася на роботу, працювала, і вона отримала за це один динарій. Динарій це була монета, яка важила, точно говорячи, 4,37 і, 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 і грама срібла. Це навіть 5 грамів не має. Отаку монету людина заробляла за один день. І раб схопив свого товариша і почав його душити і каже, віддай, що мені винен. Товариш почав просити його, що потерпи мене, і я тобі все віддам. Але він не захотів терпіти. І посадив його у в'язницю. Люди, які бачили це все, що сталося, прийшли до царя і розповіли йому, і цар знову кличе до себе цього раба і каже йому: злий раб, весь борг я тобі простив, тому що ти мене умоляв. Чи не належало і тобі простити свого товариша? Як я простив Тебе. Але цей раб мовчав, тоді цар рознімався і каже, візьміть його і віддайте істязателям, поки не віддасть всього Бога свого. І в кінці притчі Господь говорить, говорить такі слова. Так поступить з вами Отець ваш Небесний, якщо кожен із вас не простить. Від, від цього серця брату своєму согрішені Його. На таку притчу сьогодні пропоную нашій увазі свята Православна Церква. Ну, у цій притчі зрозуміло, що Господь нам відкриває. Господь відкриває нам тайну покаяння, тайну прощення гріхів. Кожна людина. Вона согрішає проти Бога, согрішає один проти одного, ми согрішаємо люди, і проти творіння Божого, проти тварин, проти природи. І гріх це є та хвороба, та, той бруд, який робить людину неспособною війти в Царство Небесне. Тому що царство це є те місце, куди входять в брачних одежах, в чистих одежах а не в грязних і рваних. Тому Бог нам дав покаяння, тому що людини нема такої людини, яка би не согрішила. Людина пожила трошки на землі, ні, чоловік і жив буде і, і не согрішив. Так говорить Свята Церква. І Господь дав нам покаяння, через яке ми зможемо знову себе обіляти від гріховної скверни. Як людина пре свою білизну, вкраде в кістам мило, порошок, і з грязною вона стає чистою. І отак Господь дає нам тайно покаяння, яким ми вимиваємо грязь, бруд, бруд із своєї душі. Але для того, щоб отримати прощення гріхів, не достатньо тільки одного покаяння. Треба ще сказати, Господи, прости мене мої гріхи, якими я согрішив проти Тебе. І треба ще простити свого ближнього, який може чимось согрішити проти нас. Якщо ми не прощаємо ближнього, то Бог не прощає наші гріхи нам. На перший погляд це може показатися жорстоко від Бога, що, ну що, ну, ну, ну простив не бронь, ну ти ж прости мені. Ну ближньо там трошки, там, я вирішив, проти тебе великі гріхи. Прости мені, Господь не прощає тому що хотів би простити нам. Ну не прощай, тому що ми не можемо вмістити в собі прощення. Ми не можемо вмістити в собі благодать прощення, тому що у нас немає до того місця в душі. Якщо ми не можемо малого прощення мати в собі до ближнього, як ми можемо вмістити великі прощення, а перед Богом наші гріхи дуже великі. Ми їх не бачимо, але їх дуже багато. І церква говорить, що є відомі гріхи, невідомі, з якими забуде. І ця притча притчащина показує вели тобто, незмиримість наших гріхів проти Бога. І що ми ці гріхи не можемо вспокотити ніяким іншим способом, як тільки коли ми покаємося і просимо свого ближнього. От 10 тисяч талантів. Ну це математика, просто щоб показати, що ті гріхи, які ми маємо по відношенню до Бога, не набагато більше, ну, не зміримо більше, ніж ті гріхи, які ми маємо один проти одного. І тому ми повинні для того, щоб одержати від Бога проще гріхів, ми повинні каяти в цих цих гріхах і прощати ближнього Свого. Тому що, не вміючи прощати малого, не може. Умістити собі прощення великого. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми себе заставляли прощати. Не так просто простити, особливо, коли людина нас образить чимось чимось ну, прямо незаслуженим. Викосвіно, ми, ми заслуговуємо, але прямих причин не було, щоб нас образило, щоб нас оскривдив. І нам дуже важко прощати цю людину. Але для того Господь дав нам свободну волю, щоб ми заставляли себе робити те, що треба робити, і щоб ми заставляли себе уклонятися від того, від чого треба уклонятися. Ми повинні себе заставляти до добра, завжди себе людина заставляти. заставляти. І так можливо, що так буває, що така кривда, що людина не може. О серце не прощає. Розуму вона розуміє, що треба простити, Бог каже прощати, а серце не прощає. Хай так буде, все одно розуму сказати, що да, Господи, я серце не можу ще смирити, але розуму я розумію і признаю, що я прощаю своєму ближньому. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми з допомогою поставі молитви, боролися з собою, щоб ми заставляли себе. Прощати ближніх, тому що поки є прощення, поки є життя на землі. Якщо не буде прощення, ми просто себе знищимо взаємною злобою. Прощення, воно нищить гріхи. Злоба, жорстокість, вона примножує гріхи, які нищить людину. Нехай Господь допомагає нам проводити життя в молитві, в пості, в покаянні. прощати людям, їх провини проти нас. Щоб ми були достойними вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слави і поклоніння нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.